Вітаю вас на даній події на КОПі в українському е, павільйоні. Я представляю насправді громадську організацію Save Dnipro. І наша громадська організація привезла сюди на КОП е, такий дуже цікавий проект віртуальної реальності, занурення в реальну реальність, як ми це називаємо, для відвідувачів надається можливість, завдяки якраз от таким ві ар-окулярам зануритися в середовище, в такий фільм, можна сказати, який дозволяє людям побачити на власні очі, що відбувається з українським навколишнім середовищем в результаті якраз російської агресії. І це все супроводжується відповідними звуками, інформаційним рядком. Фактично, наше завдання полягає в тому, щоби достукатися до, можна сказати, сердець відвідувачів, зачепити їх тонкі струни душевні для того, щоб в вирі величезної кількості інформації, статистики про кількість загиблих під час війни, про кількість зруйнованих об'єктів, про те, скільки довколишньому середовищу було нанесено шкоди, щоб у всьому цьому вирі люди змогли зануритися всередину і на декілька хвилин відчути насправді на власному досвіді, що ж відбувається в Україні.
Пані,
А ваше питання, чи є інтерес, то є дуже великий інтерес до цієї якраз нашої, в тому числі, інсталяції українського павільйону загалом.
Пані Вікторія, чи ділилися люди після переглянутого своїми враженнями? Що вони казали?
Так, ви знаєте, ми спеціально для того, щоб зафіксувати якраз їх враження, і маємо відео, відповідно пишемо і просимо їх дати коментарі, інтерв'ю. У нас є спеціальна книга, куди ми збираємо їх якраз, ну, перші реакції, моментальні після того, як вони передивляються ці стрічки. І ем, різні реакції, в основному люди дуже збентежені. А багато разів бачили сльози на очах, і оце відчуття е, відповідальності за те, що відбувається, у людей загострюється. Дуже багато хто каже про те, що, окрім того, що війна має закінчитися, і війна має закінчитися е, справедливим миром. Дуже часто лунають фразу про те, що Росія має заплатити, Росія має компенсувати Україні всі ті збитки, які були нанесені безпосередньо, я перепрошую, да, були нанесені безпосередньо агресором по відношенню до нашого навколишнього середовища, тому що коли закінчиться війна, ми будемо ще роками відновлювати наші ліси, наші степа, наші ушкоджену природу. І за це все має заплатити ворог, за все це має заплатити агресор. І дедалі частіше ми чуємо саме таку реакцію, що ми вас розуміємо, а тепер ще краще розуміємо. Бо дуже багато є інформації в Ютубі і так далі. Коли через оцю ві ар-реальність людина занурюється всередину, коли бачить, як горять ліси і страждають ті ж самі тварини, я розумію прекрасно українських глядачів, що ми переживаємо перш за все за українських людей, але тим не менш тут на КОПі йде мова про клімат, про навколишнє середовище і специфічна відповідна аудиторія. І для них це дуже важливим стає питанням, як захистити те, що абсолютно не захищене, навколишнє середовище, як зробити так, щоб за нанесену шкоду Україна отримала компенсацію. Бо, врешті-решт, довкілля не знає меж, не знає кордонів. І те забруднення, яке ми маємо, в тому числі нашого повітря, де вже вимірюється більше двохсот мільйонів тонн викидів С О два саме внаслідок російської агресії, люди вражені. І тому я дуже сподіваюся, що в результаті того, що вони будуть мати можливість зануритися в такий досвід, люди будуть більш чутливими і наполегливими саме в тому, щоб допомогти Україні подолати, по-перше, зупинити цю війну і цю агресію, а по-друге, отримати компенсацію саме за нанесену шкоду. Ми дуже на це розраховуємо, на таку підтримку.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи для себе, можливо, робили аналіз, які представники яких країн найчастіше підходять до павільйону українського?
Різних, різних країн, різних континентів. От вчора була а, жінка із одної з латиноамериканської країни. Якраз вона настільки розчулилась, що розплакалась, бо вона це все сприймала ще через досвід власної країни, і не просто досвід власної країни, а ще власне дітей. І вона якраз висловлювала свої слова підтримки, подяки за те, що хоча і це було важко для неї психологічно пережити оці всі миті, коли вона дивилася і була занурена в цей досвід. Тим не менш, вона сказала про те, що буде просити, і ми вже сьогодні бачили, насправді, і своїх колег підійти подивитися, і сусід, і представників сусідніх павільйонів також інших країн прийти сюди подивитися. Географія дуже обширна. Сьогодні ми бачили, приходили делегація ціла із Японії. Були ефіопи, до речі, дуже вони так активно коментували і, і висловлювали своє обурення російської агресії і війні.
Були представники Канади. Канада також демонструвала дуже сильну підтримку України і говорила про те, що так, ворог має бути покараний і понесена відповідальність. Ми мали сьогодні представників урядів Фінляндії, наприклад, і вони якраз говорили про те, що дуже важливо, щоб Україна справедливо отримала компенсацію за нанесену шкоду, а для цього потрібно мати розроблену і міжнародно затверджену, прийняту методологію оцінки якраз шкоди, нанесеної нашому навколишньому середовищу. Тобто географія дуже широка, і люди йдуть, йдуть, йдуть. У нас навіть вчора була вже така ситуація, коли, на превеликий жаль, не справлялися наші ві ар-окуляри, вони вже розряджалися швидше, аніж заряджалися, бо був такий наплив людей. І цей наплив продовжується сьогодні, і ми очікуємо, що коли за а, місцевим часом, за часом азербайджанським, вісімнадцята тридцять ще відбудеться офіційне відкриття українського павільйону, який є унікальним, я вам чесно скажу. А всі якраз відвідувачі кажуть про те, що український павільйон, він унікальний. Я сподіваюся, у вас буде можливість показати кадри з нього. Він зроблений в чорно-білому, чорно-білих кольорах із такою ще й дзеркальною підлогою. І, ну, він дуже сильно відрізняється емоційно від яскравих, люмінесцентних, е, е, таких мега-супер сучасних павільйонів інших країн. І е, саме завдяки цьому люди, знаєте, так от занурюються, заглиблюються, хочуть знати більше. А ми говоримо про те, що треба долучатися до підтримки України, в тому числі в питанні, які стосуються виконання пункту восьмого мирного плану президента Зеленського, які стосуються безпосередньо екології, які стосуються в тому числі і зеленого відновлення, бо нам треба буде будувати свою країну з вимогами, які якраз світове співтовариство до нас висуває, ми під ними підписуємося щодо саме зеленого відновлення. Дуже важливим моментом є, до речі, і пошук фінансування, звідки взяти гроші, щоб підтримувати Україну. І якраз ж цей КОП двадцять дев'ять, він присвячений питанням фінансування. І тут ми чуємо чітко від багатьох відвідувачів, що окрім того, що Росія має заплатити, Russia must pay, а, і вона має заплатити за рахунок конфіскації російських активів, які знаходяться в арешту, арештовані нашими партнерами країнами, але тим не менш їх треба обов'язково конфісковувати для того, щоб направляти на підтримку України.
Я перепрошую, і в тому числі на відновлення нанесеної шкоди навколишньому середовищу.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи варто використовувати подібні майданчики для просування українських ідей, українських проблем, чи, можливо, краще було би зекономити кошти для і не поїхати, наприклад, на цей форум, а зробити щось інше в Україні?
Я вам скажу, як людина, яка займається активною адвокацією підтримки України, починаючи ще з березня <clears throat> двадцять другого року, дуже важко в такому конденсованому <clears throat> режимі зібрати на одному майданчику представників різних континентів, різних країн з різними баченнями і ефективно до них донести свій порядок денний і своє бачення. І я навпаки вважаю, що якраз от такі майданчики, як КОП, мають бути максимально нами використані. Я дуже тішуся тому, що ми бачимо величезне представництво не тільки державного сектору, і державних компаній, і державних інституцій, а й ще громадського сектору, який шукає партнерів тут, які представляє свої дуже цікаві, прогресивні, технологічно просунуті проекти, таким чином фактично демонструючи, що Україна, Україна навіть під час повномасштабного вторгнення розвивається, спроможна і придумувати, і реалізовувати технологічні рішення, які потім позичаються країнами розвинутими. Тому однозначно треба такі майданчики використовувати як один із основних таких інструментів для комунікації, адвокації і підтримки України з одного боку, але з другого боку можливості показати нас як сучасну країну, яка не тільки просить про допомогу, але й готова поділитися своїми напрацюваннями, своїми ідеями, реалізованими проектами в енергоефективності, в енергозаощадливості, в, в тому числі і в розмінуванні, і в інших напрямках, які є корисними для наших потенційних і вже існуючих партнерів. Тому однозначно КОП – це була правильна інвестиція і в те, щоб отримати максимальну підтримку для досягнення миру в Україні, і для того, щоб потім ще й розраховувати на підтримку під час відновлення і розбудови нової сучасної успішної України.
Тож вам дякую, пані Вікторія, так що доєдналися.
Дякуємо вам.
Дякую вам.